Всім привіт! Пасмурно. Вчора сонце було, наче весна, а сьогодні вітер і холодно. Сиро, знову он це об траву повитирала трохи, грязюка на ноги липне, Буся пасеться. Купила йому сьогодні рибки, салаки, бо завозила посилки на пошту. Кому мала сьогодні відправити, дівчата, після обід пришлю вам номера накладних, тому що машина ж забере, а відправка йде оформлення із сусіднього села, з центральнішого відділення. Ми тут просто пакуємо, пишемо на листочку всі дані, а там уже оператор оформлює посилки. Тому як тільки з'являється у мене в додатку номер накладної, я відразу роблю скрін і пересилаю. Постійно так роблю. І просто відслідковую посилку. Якщо приходить, бачу, день-два лежить. Думаю, може, людині смс не прийшло, всяке може бути. То також <laughs> нагадую, що посилочка вже у відділенні. Слідкую за всіма своїми відправленнями, коли б що не відправляла. Або собі як чекаю. Вчора нічого не плела, тому що більшість ємностей, які я мала, я виплела. Хоча є там ще зелені мисочки на 2,8 літра і зелений ротанг, але не плету. Не плету. Багато наплела фруктовниць, цукерниць. То можна будь-як використовувати, як органайзер якийсь. Кошики великодні те, що є. Бо переходитиму на кашпо. Вчора замовила відра 10-літрові, 8 і 7, ой, 10-літрові, 5-літрові, 10 штук, 5-літрові, 7 і 8-літрові. Загалом 18 відер мені має прийти. 10-літрові я маю, і 12-літрові я маю. На дровнички поки що не брала, тому що, ну, не знаю, начебто вже так, ну, якщо хто захоче, коли дровничку, ну, не брала. Не замовляла. На дровничку це треба у Роні брати. Рона — це у нас по Сумській області мережа гіпермаркетів. То там я беру 20-літрові дровнички і в основному там я беру мисочки. Тому що попередні мисочки, що я замовляла, мені прийшли не тих кольорів. Мали прийти одна фіолетова, чотири червоних, а прийшло чотири фіолетових і дві червоних. Отак. Тому і Прийшли блакитні, хоча, Буся, що ти робиш ото? Хоча я замовляла м'ятні під бірюзовий ротанг, і в підсумку мені довелося докуповувати у Роні м'ятні мисочки і ніжно-рожеві оті під ротанг маршмеллоу. Ну, мисочки, ой, відра прийдуть мені на цьому тижні. Думаю, до п'ятниці, до суботи прийдуть. Там 2-3 дні обробка відправлення і прийдуть мені. А походила вчора по виробниках ротангу. Ну, там, де я замовляла черги. Скрізь черги, 15 днів черга. Ну, я замовила, має бути відправка 29-30 січня. Замовила, ой Боже, хоч би не збрехати. <laughs> 5 чи 6 кольорів ротангу. Жовтий, блакитний, що казала, не буду замовляти, але маю замовлення на кашпо. Жовтий, блакитний, мармуровий, лавандовий. Казала, кошиків плести не буду, але оті три фіолетові мисочки на 5 літрів чи на 6 вони глибокі будуть такі гарні кошики. І під них же ж мармуровий лавандовий. Дівчата, колір заглядіння. Це, я не знаю, дуже красивий колір. Замовила його 4 кілограми. Ну, ото єдині кошики, які в мене далі будуть на даний момент. Замовила темно-коричневий, темний шоколад, ну такий він темний дуже, майже до чорного наближений, темніший, ніж венге. До нього замовила золотий, він же бронза, кожного виробника по-різному називається. І замовила, у мене є замовлення на одне кашпо, то я тільки 1 кілограм замовила біла береза. Не хочу набирати, щоб воно лежало. У мене ця береза більше місяця. Ой, яке більше? Ну, так. Більше місяця, майже півтора місяця не могла ніяк розходувати. Бо взяла цілу бухту, в бухті багато. Ну, я брала не в цього виробника, а в іншого, але малюнок там співпадає. Гарний. Отакі замовлення. Оплачу ближче туди до відправки, щоб мені не хвилюватися, що я заплатила, чекаю, чекаю. Можна, написали, і в день відправки оплачувати. Ну, коротше, набрала. Набрала там, я не знаю, ну багато буде. Лише білої берези взяла кілограм, а то всього по 4 кілограми взяла.
Кольорів багато. У мене в інстаграмі чомусь не відкривається весь каталог. Я попросила продавця прислати мені каталог на Viber. І воно ж мені автоматично зберігається в галерею в телефон. Як полистала, пишу: "Боже, в мене очі розбігаються". Він пише: "Я вас розумію". Очі розбігаються, скільки кольорів, я не знаю. Дуже великий вибір у цього виробника. Топ Ротанг. Не буду скривати. Мене часто питають, де я замовляю ротанг. Ой, дівчата, щоб не було так, що я посовітувала, а ви мені потім пишете, що ви пальці ламаєте об той ротанг. Тому що мене спитали в Тіктоці, не пам'ятаю, під яким із відео, чи це я в когось писала, когось питали, а я написала, яким я користуюся. Нефьодов. І мені пишуть: "Боже, замовила", не тільки мені, а й всім тим, хто рекомендував. "Замовила, об нього ж можна пальці подерти". Можна, він жорсткий. Він такий, він начебто і слухняний. Його як зав'яжеш вузлик, так вузлик і тримається на дні кошика, наприклад. Але він перевертається, він перекручується, він жорсткий, пальці після нього болять. Тому більшість виробників пропонують зразки. Присилають по 90 чи сантиметрів, чи по метру кожного ротангу зразків. По пошті вам пришлють, ви виберете, подивитеся, як він вам гнеться, як він для вас у роботі. А рекомендувати, ну я ж не знаю. Я спочатку і думала, думаю, все, не буду заказувати такий жорсткий. А потім біла береза перша бухта кончилась, я другу замовила. І якби о, зараз у мене не було непередбачуваних витрат на клініку, ой, в п'ятницю, в середу я їду до лікаря остаточно вже, то, звісно, я б замовила ще, щоб був вибір більший, не зараз би розійшовся той ротанг, так пізніше. Хай би полежав, він не пропадає. До речі, ротанг не боїться ні сонця. Він боїться прямого вогню. Як укинете в грубу або поставите на грубу, тоді він вам згорить. А так він нічого, він не вигоряє і на сонці не вигоряє, дощу не боїться, його ж мить як мить. Викидали землю восени, наприклад, із кашпо не треба вам. Занесли, помили проточною водою із шланги, вимили отам усе під напорчиком, і він вам як новенький.
То я б замовила більше. Я б замовила і тут, де вчора замовила, може, в Нефьодова ще б дозамовила якийсь би колір новенький, такий гарненький, а може б білу березу цілу бухту взяла. Ну, знаходимо вихід із ситуації, замовляємо те, що можемо. Тим паче у мене дівчата чекають обговорені вже замовлення. І якраз на ці кольори, на які я замовила. Хотіла б ще замовити якийсь би ще новенький. Ну, я ж кажу, як подивилася в каталозі, очі розбігаються. Очі розбігаються. Який Буся діловий, ага? <laughs> Ходить, я тільки слідом. Це хто кого водить, називається. Тому ото, що в мене є в коротких відео ось недавніх, у довгих відео, фруктовниці, цукерниці. Хто зацікавився. Залишки в мене є червоний ротанг, бірюзовий ротанг, але можна сплести 5-літрові з них такі пухкенькі кашпо, дуже гарні, до речі, виходять. Я бачила, дуже красиві. Так що, хто що надумався, пишіть мені на Viber. І кошик червоний є, фруктовнички, зелений кошик. Домовимося. Можливо, зроблю вам знижочку, якщо хтось із постійних покупців надумається. Підемо ми далі гуляти. Сьогодні буде ще одне відео з радістю. Ось прийдемо додому з бусинкою, і я піду його зніму. Холодно. Рука змерзла. Я видивилася новий узор, називається ананас. І на нього ж у мене буде темний ротанг і золотий ротанг. Дуже гарні це будуть кашпо. Що там, Бусь? Не хочеш туди далі йти? Там вітер? Там з поля вітер дме. Вам гарного дня, не мерзніть. А ми пішли далі. Веде мене бусинка на вітер.